Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальним пробігом, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. І слідуючий автомобіль, який представляємо вашій увазі, це у нас Hyundai Kona дві тисячі двадцять першого модельного року, двадцятий рік у нас по випуску був. Авто в дуже класній комплектації, гарно збережена, з пробігом всього-навсього сімдесят п'ять тисяч кілометрів, без жодного підфарбування. Була виграна на лізинговому аукціоні в Нідерландах, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Маємо батарейку шістдесят чотири кіловати, запас ходу в даному автомобілі біля п'ятисот кілометрів влітку, навіть були рекорди, якщо економно їздити, то і п'ятсот п'ятдесят до шістсот кілометрів на ньому можна е, накатати на цій коні. Взимку вона проїжджає десь в районі чотириста-чотириста п'ятдесят кілометрів. По батарейці маємо дуже класний стан, сох у нас сто відсотків. Ну, взагалі Кони і, і Ніро, вони взагалі по батарейці рахуються одні з найкращих, батарейка у них не деградує. А якщо десь є якісь маленькі втрати по батарейці, то вони дійсно є наймінімальнішими. Ось така гарна автівочка. Ми знімаємо це відео для, в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там дивіться актуальну ціну на даний автомобіль, додаткові фотографії, детальний опис. Так як відео роблю одним кадром, можу десь щось забутись, то завжди маєте змогу перечитати. Також буду вдячний, якщо підпишетесь на різні наші соцмережі. Теж там буде посилання, це Instagram, TikTok, Telegram. Будете бачити нашу роботу, як ми привозимо автомобілі, як ми їх віддаємо нашим клієнтам. А в Telegram-каналі у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Відносно даного автомобіля маємо, повторюсь, дуже класний збережений стан з найдрібнішими слідами експлуатації, а саме в ньому фактично їх немає. От роблю друге коло. Ну, взагалі така мені дуже файна машинка. Ні царапин, ні пошкоджень, ні ямок, нічого в ній нема. Ну і зараз пробіжимося по комплектації, що ми маємо.
Так. Маємо топову оптику Full L E D. Також у нас зарядний порт, бачимо, Type два. Уже йде на три фази. Приймає він десять з половиною кіловат по звичайній розетці Type два на годину. Тобто його можна зарядити за всього-навсього за три, три години до, з нуля до повного заряду батарейки. Також у нас присутній C C S два Combo, це швидкісна зарядка. По швидкісній вона за сорок хвилин заряджається до повного. Так, бачимо, у нас присутній дистронік з адаптивним круїз-контролем. Топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Оригінальні легкосплавні диски на всесезонній гумі у нас. Безключовий доступ, заводське тонування, датчики мертвих зон присутні. Два ключика є до авто. Зараз в кармані знайду, де то вони. Десь я їх положив. Так. Ось покажу. Камеру трошки віддалю. Ключі в дуже гарному збереженому стані. Йдемо до салону. Ключики поки кину. У нас тканевий салон в дуже гарному стані, збереженому, без якихось реставрацій, все як новеньке. Кермо ще матового кольору, все в ідеалі. Точний пробіг у нас сімдесят чотири тисячі чотириста п'ятдесят два кілометри. Бачимо, у нас вже новий дисплей мультимедії рестайловий величезний. Присутня у нас кліматична установочка, бездротова зарядка там також є. Стан пройомів в ідеалі. Також бачимо, у нас музика KRELL, топова їхня з сабвуфером. Стан дверної карти, все просто ідеально. Не сказав, присутня у нас також проекція на лобове скло. Відразу ще він-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. І йдемо до заднього ряду сидінь. Позаду у нас все як новеньке. По пройому все файно. Стан дверної карти ідеальний. До речі, хто от моніторив трішки ці Hyundai Kona, то знає, що досить часто вони царапані приїжджають, бо досить така ніжна у них структура того матеріалу. Але от в даному варіанті, гляньте, все нове, класне, збережене, ніде не пошкоджене. По кришці багажника теж все в ідеалі. Маємо додатковий шнур зарядки, там у нас аптечка, додаткові лампочки, жилетки. Все присутньо, вогнегасник є.
Компресор, пінка, додаткова сіточка в багажник. І тут у нас в тому органайзері ще оригінальна повноцінна зарядка від двісті двадцять розетки. Тобто автомобіль повністю весь вкомплектований. Все, що було в заводу, все в ньому є. До речі, камера заднього виду теж присутня. Ну, йдемо до правої сторони. Дверна карта в ідеалі. По пройому жодних зауважень. Ще раз сидіння відзніму. Стан. Також ось цей ракурс по потолочку. Все чистенько. І йдемо до переднього пасажирського місця. Дверна карта, стан пройому, стан сидіння, ще раз стан водійського сидіння, стан керма, панельки, жодних зауважень. Ось така дуже файна машинка, ну просто в шикарному стані, я б сказав би. Тут максимально наближений стан до нового автомобіля. Буде в нас продажі, кого зацікавить, пишіть, звертайтеся. Надаємо автівки на будь-які відомі вам перевірки, що цей автомобіль, що будь-які, які у нас присутні на майданчику. Все можете перевірити будь-яким вам відомим способом. Після чого ми можемо зробити ще доставочку по Україні. Тому ждемо на тест-драйви. Дякую всім за ваш час, витрачений на дане відео. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!